Так, кріплення. Я взяв тупо другий комплект новий і замінив, бо часу немає. А той там просто язичок оцей всередині. І там на пів міліметра більше-менше китайці таку похибку роблять. Його просто з, з внутрішньої сторони я так напильником чух-чух, чуханув і все. Е, таке було колись. Вот. Ну, взяв друге, оце нормально. З глазоміром було в китайців, от не падає, от тримаю за край, защолкнулось чітко. От, щоб відстігнути, треба натиснути цю рычаг. От і защолкнуло, клацнуло і все. Не спаде ніяк. Ніяк взагалі руками навіть не вирвати. Натискаю кнопку і виймаю. Защолкувати кнопку натискати не обов'язково так. Клац, і все, воно вже тримається. І далі вже собі регулюю тут, далі, ближче, там, як хочу. Тут, оце, щоб регулювати, відтягуєте в ту сторону, отако тянемо і провертаємо. Оп. Відтягнули вверх, посунули, відтягнули, посунули, відтягнули, посунули. Там багато фіксацій різних. Так, і е, перекидається наверх просто сильно. Е, е, ага, отут це наклон просто, от, ось такий наклон. До ока, від ока. Це кріплення на шолом, тут язичок виїздить. І ось це просто силою догори, і воно тут клацає, фіксується, просто піднімаєте. От. Опускаєте так само силою просто. Туго, до клацання. І до... Все. Так.